В ефірі місто Дніпро. Вітаємо усіх, хто любить і слухає радіо. Як завжди, о такій порі програма обласного радіо «Моє рідне село». Перед мікрофоном Валентина Орлова. Запрошую вас сьогодні в мандрівку далеку і близьку водночас. Далеку за відстанню, понад 1700 кілометрів від нашого Придніпровського краю, а близькою за духом спілкування. Пощастило побувати із групою українських журналістів у Вармінсько-Мазурському воєводстві Республіки Польща, у повіті Кеншин і селі Асуни. Чуєте, це туркотять співають лелеки. Тут немало їхніх гнізд. Отак завжди у травні повертаються до цього та інших сіл, аби засвідчити, тут місце, де вони дадуть нове потомство, виростять його, полетять у вирій і знов повернуться. Люди, які тут мешкають, це понад 20 дворів, теж ці місця вже вважають рідними. Серед лісів та боліт на ґрунті глиняно-піщаному дивно після наших чорноземів, як тут вирощують зерно та городину. Українські родини, попри усі страждання, що випали на їхню долю, закріпилися тут і так само важко працюють на землі. Колись у квітні 1947 року їх депортували у ці, як то мовиться, Богом та людьми забуті місця в результаті сумнозвісної операції «Вісла». Тепер у Польщі, яка є членом Євросоюзу, діють кілька національних громад. Серед них дуже активно українська – об'єднання українців у Польщі. На його запрошення врешті й приїхали журналісти з України. Те, що ми побачили і почули, заслуговує не на одну розповідь, і вони будуть згодом. Та повернемося до зустрічей в українському селі у Польщі, селі Асуни. Наш гід Степан Мігус, до речі, тут хата батьків його і родичів, за професією радіожурналіст, а ще й заступник голови Ольштинського відділку об'єднання українців у Польщі. Людина в цій державі відома. Заходимо до місцевого центру української громади. Велика така світлиця, ікони, портрет Тараса Григоровича Шевченка вишитий. Відчувається справді український дух.
Dzień dobry.
Добрий день. Добрий день вам. Доброго здоров'я.
Я хотів просто представити вам активних людей в цьому селі. Село взагалі активне, тому що це українське село. Самі українці, 24 хати, і самі українці, є одна змішана сім'я лише. Є від нашої гміни двоє депутатів, а з нашого села один. Це Андрій Фетчак, Андрій
Говорить Степан Мігус.
і Євгенія Гбур, яка є з другого села. Головою цього осередку української культури є Аліна Качмар і Анна Терешко, секретар, теж українка.
Пані Анна, я хотіла запитати принагідно ще про вашу родину. Тут от пан Степан в своєму рідному селі років на 30 відразу молодше. І я уявляю його таким хлопчиком, що босоніж бігає по цій травичці. Тут справді є земля, яка перетворилася в українську землю.
Якщо дозволите, я перше скажу. Це є дочка мого двоюрідного брата. Я її пам'ятаю від такої малесенької, вона була, може, нижче трави навіть тоді, коли, але ми тут в цьому селі жили, живемо і жити будемо. І Ганя є тепер дуже важливою особою на нашій території, в самоврядуванні такої найнижчої ланки є секретарем, тобто друга особа після війта.
Тобто в гміні секретар, так.
Так.
Так, ну вдома то очевидно маю чоловіка, двох синів і маму, і сестру свою.
Гандю додай, що маєш чоловіка українця.
Так, ми всі, я скажу це, ми всі українці, мій чоловік українець, швагер, сестри чоловік також українець.
Так.
Ми всі шануємо свою рідну мову, ходимо тут до церкви, до Асун. Мої діти і сестри, донька також ходили на українську мову, мої ще ходять на українську мову, бо найстарший син вчиться в другому класі ліцею, загальноосвітньому ліцею. Наймолодший син має 10 років, в третьому класі.
Всі знаєте українську мову, так.
Всі знаємо українську мову, всі говоримо по-українськи, а також не вкриваю, трапляється, що і по-польськи, правда, в хаті. Ми всі пишемо, ми всі читаємо по-українськи. Дуже добре нам тут живеться. Тут живуть також, тут вуйко говорив, що батьки його батько є моїм батьком хресним. Живе тут також його брат.
З жінкою і з дочкою.
Всі українці.
Так, всі українці, тьотя, всі. Ми дуже близько себе живемо, дуже, дуже приязнимося.
Дружньо.
Так.
Пане Степане, я пам'ятаю вашу розповідь про мамини рушники, про те поневіряння, яке спіткало долю всієї вашої родини. Зараз ми тут перебуваємо в цій світлиці, культурному українському центрі. Перед нами греко-католицький храм. Тут вас охрестили, напевне, так?
Ні. Тоді, коли мене хрестили, ще не було дозволу на церкву. Мене батьки везли 100 кілометрів звідси до єдиної церкви, то було біля Елку, де єдиний тоді греко-католицький священник не погодився на те, щоб забороняти греко-католицьку церкву. І батьки, я вже мав майже рік, я вже ходив пішки сам. Батьки мене завезли 100 кілометрів. Батьки, до речі, шлюб теж брали в цій церкві. Не хотіли брати в польському костьолі, була заборона. А церква наша виникла в 58-му році. І ця громада тут існує весь час в своїй греко-католицькій церкві, буде існувати. Я думаю, що ці люди, прості люди, я хотів би підкреслити, дуже-дуже дбають про своє віросповідання.
Зараз пройдемося вашим селом, я думаю, поспілкуємося з тими людьми, які так справді шанують українські традиції, наше слово, дух наш український.
Ми вам покажемо церкву, ми розповімо про людей, які...
Так, хочу ще додати, що ми покінчали українські школи, середні школи, загальноосвітній ліцей в Лігниці, зарівно вуйко, як і я. No studia to ми ріжно кінчали, вуйко в Варшаві, я в Торуню, в Польщі, так, я економію там кінчала, вуйко журналістику.
Я мав до діла з людьми, які казали, вам краще, ви тут народилися. Я мав з художниками з України, ви щасливі, бо ви не перетерпіли цього, що ми. Я, може, розумію, я їм співчуваю, але я не можу теж говорити, що вони мають говорити, що ми в кращому положенні, як вони. Ми не в кращому положенні.
Ну, кожного своя доля, свій шлях широкий.
На жаль, полонізуються і наші діти. Дуже важко. Це дуже складне, дуже порядне питання. Ми про це воюємо, за це воюємо, щоб ці наші діти були. А я думаю, нам сказали колись, що ми проіснуємо як українці 20 років від виселення. Минуло скільки, рахуйте самі, і ми будемо. Я в цьому переконаний.
Село Асуни.
Пані Аліна Кочмар.
Я народилася в селі, яке пів кілометра від границі з Калінінградським областю, Калінінградською. І я тут ціле життя.
Осередок культури. Що зазвичай от у вас тут відбувається?
Це не є робота така цілий рік. Ми організуємо маланки, організуємо кутю з отцем церкви, організуємо асуніади, організуємо зустрічі для дітей. На Різдво Христове вертепи з дітьми і з молоддю.
Село ваше рідне тут, справді.
Ну, рідне, рідне. Ну, для мене рідне, я тут народилася, так. Тут народилася.
Яка у вас родина?
В мене чоловік, двоє дітей дорослих вже.
Говорять теж українською мовою.
Знаю, я вам скажу, знають українську мову, тому що вдома говорили ми по-українську, бабця з ними не говорить взагалі по-польськи, тільки по-українську. Бо розуміють.
До церкви давайте зайдемо, добре?
Цей храм має свою історію з 14 століття. Пане Мирославе, я вам хочу показати місце, де з 14 століття збереглося частина, бо то перебудовували, ремонтували і так далі, і так далі. Отут є,
Ми як на Великдень навколо храму йдемо разом із Степаном Мігусом.
оце є фрагмент церкви, храму Евангелистського Аугсбурзького, який походить з 14 століття. З початку 14 століття. Оцей фрагментик.
А решта потім був збудований.
А решта, ну, він там руйнувався, пропадав, але воно є з 15 століття в сумі.
Тут і лелека ще живе. От. А лелек, два гнізда, лелека живе тільки в такому доброму місті, чистому місті, приносить щастя.
Два гнізда лелеки.
Так вірять українці про все.
Що не трапилося місця, щоб лелеки кожного року не побували.
Справжнє українське село з лелеком. А можна вас попитати, пане Андрію?
Я jest Андрій Фетчак. Tu się wrodziłem i tu проживаю.
Угу. Пане Андрію, така трохи дивина. У нас є українські села, і у нас є така передача на радіо в Січеславському краї «Моє рідне село». Ми зараз перебуваємо у селі Асуни на Польщі, от побіля Кеншина, в Вармінсько-Мазурське воєводство. Тут бачу на вашому подвір'ї два трактори, таке обійстя доволі велике, тут і хата, тут і видно гаражі, і тут є якісь такі господарські споруди. От, одним словом, достатньо роботи. Ви виглядаєте суцільним європейцем. Як оце ви ведете своє господарство, розкажіть, просто от цікаво. Але давайте туди, бо тут такий вітер.
No знаєте, tutaj akurat ja управляю тільки пшеницю, зерно і ріпак.
Угу.
Таких землю тільки маю і 32 гектарів.
Маєте землю, так? Скільки?
І ті пчоли, і ще доробляю як вчитель в школі.
Так, а я що викладаєте в школі?
Направу машин rolniczych i naukę jazdy samochodem, autom, maszyną.
Угу. Машини вчите автосправі, так?
Так.
А що маєте у власному господарстві, скажіть, окрім землі?
Крім землі, тільки ті курки і там за дві свині.
А яка родина у вас? Ви молода людина.
Маю, зі мною живе і батько, і мати. Сестра в Кеншині вже з мужем і з дочком.
Угу. Це село Асуни, де живуть 25 родин українців, в чомусь село виняткове. Тут справді люди не забувають мови, своїх традицій. Будь-яке подвір'я починається із колодязя або починається із якогось джерела. Тут теж є на вашому подвір'ї колодязь, вода, криниця. От, вода смачна тут.
Смачна, то маємо акурат криниці, що і на другі села пливе, також маємо гідрофори, також з гідранту воду.
Угу. Що зігріває українця в його рідному селі? Чим воно, це село, для вас, ну, таке найкраще?
No w tym селі się wychowałem i także takie jest dla мене, дістałem то господарство від батька і хочу тримати.
Мала батьківщина, як ми говоримо, так?
Так.
А от розкажіть про ваші громадські обов'язки.
Оправляю землю і щоранку їжджу до школи.
У вас багато на землі працівників є?
Ні, тільки я і там батько допомагає мені, також не треба нам нікого.
Угу.
Машини всі свої, також.
А як держава вам допомагає в цьому?
Так, то маємо і доплати унійні, і також не є зле.
В залежності від того, що вирощуєте, чи від кількості землі?
То від кількості землі.
Що доплачують вам за щось?
Землі від гектара доплата є.
І велика ця доплата?
Такі рекомпенсата до продукції. До того, що виросте нам на землі, що продамо.
Ага.
Бо нераз і та ціна не є така, яка повинна бути.
Ви в гміні керуєте?
В гміні то я є тільки депутат маю, czyli радний такий.
Ну, по-нашому б це б сказали депутат сільської ради, да?
Так.
А які у вас обов'язки, як у депутата?
Знаєте, то їздимо на раду і що має ще зробити в нашому селі, чи дорога, чи то акурат по то маємо своїх радних, щоб депутатів, щоб то робили.
А люди до вас приходять із своїми питаннями, турботами?
Не раз приходять, але то rzadko jest, żeby приходили.
Угу.
Рідко.
Хай щастить вам у вашому рідному такому селі, в якому справді є на що подивитися, бо тут і красиво, і садок, і правда не вишневий, а яблуневий коло хати. То чи вишні тут теж є у вас?
Ні, як ми вишні.
Вишні, дуже холодний клімат.
Холодний. Не маємо акурат tutaj. Черешні маємо там в пасеці також.
Хай щастить вам, дуже дякую.
Направду дуже вигідно мені було б чи нашим дітям говорити, що ми поляки. А вигода одне, а правда інше питання. Я живу в Польщі, і перший мій обов'язок – знати мову держави, в якій я живу. А другий мій обов'язок – знати мову мою рідну, і поляки дають мені на це згоду. І я третього питання в цій темі не ставлю. Навіть не українці. Якщо ви живете в Україні, першою мовою, яку ви маєте знати, якої ви маєте вчитися, це є мова держави, в якій ви живете. Мене в Польщі ніхто не питає, чи я хочу знати польську мову, чи я її не хочу знати. Мій обов'язок її знати. А то, що держава дає мені нагоду вчитися ще моєї мови, я вже є друге покоління, яке народилося в Польщі. Мої батьки переселенці, я є другим поколінням, мої діти знають цю мову, і я є переконаний, що я своїх внуків теж буду вчити української мови.
Півні так само, як в Україні, співають, і лелеки так само туркотять. І здається, що справді земля якась така
Я не знаю, як півні співають де-інде, але тут є українське село.
наша, рідна.
Тут півні, напевно, по-польськи не розуміють і співають так, як треба, як ми собі цього бажаємо.
Нам час в дорогу, і ми покидаємо українське село Асуни, маленьку цяточку на польській карті, із враженнями, що забути вже не можна. Згодом, якнайкраще, їх висловлять вже в іншому місті, у Бартошицях, учні школи із українською мовою навчання. Вона одна із 5 комплексів шкіл, що діють нині у Польщі. Керівник ансамблю Наталія Шелест веде свою партію баяна.
Повези мене, тату, на Україну, хай весною почую спів солов'я. Повези мене, тату, на свою батьківщину, де зелені Карпати, домівка твоя.
Повези, повези, де зелені Карпати, домівка твоя. Повези мене, тату, на Україну, щоб літом побачить пшеничні поля.
Сьогодні ми побували із вами у Республіці Польща, де в селі Асуни мешкають українці. Дякуємо об'єднанню українців у Польщі за допомогу у підготовці цієї програми. Завершуємо цей випуск програми «Моє рідне село», який для вас завжди залюбки готують звукорежисер Олександр Сохач та авторка і ведуча Валентина Орлова. До зустрічі!
W moim ogródecku rośnie różycka, napój mi, Maniusiu, mego kunicka. Nie chcę, nie napoję, bo się kunia boję, bo się kunia boję, bo jestem młoda. Nie chcę, nie napoi, bo się kunia boi, bo się kunia boi, bo jestem młoda. Nie chcę, nie napoi, bo się kunia boi, bo się kunia boi, bo jestem młoda.
Jak w polu jagoda, kochanecku jej. W moim ogródecku rośnie lilia. Powiedz mi, Maniusiu, czy będziesz moja? Skądże ja mam wiedzieć i tobie powiedzieć, skądże ja mam wiedzieć, ty mnie mama da. Skądże ma to wiedzieć i tobie powiedzieć, skądże ma to wiedzieć, ty ją mama da. Skądże ma to wiedzieć i tobie powiedzieć, skądże ma to wiedzieć, ty ją mama da.